Самий величезний, величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції знижки лише 2 дні 4 та 5 червня. Дякую за коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. Давайте подивимось, що нам приготувала Єва на ці 2 дні. Твій дім, твоя історія. Так, всі склянки, бокали, весь посуд для сервірування 2 дорівнює 4. Тобто купуєте 2 і 2 найдешевших товари вам буде у подарунок. До речі, теж хороша акція. Можна придбати парну кількість келихів або склянок, також тарілок, салатників. Зараз я розкажу і покажу ціни на ці товари. Давайте по черзі. Ось такі келихи, ну, як завжди в Єві, поки що з келихів нічого нема. По 80 гривень зі знижкою. Ось такі трішки нижче також по 80. Склянки можна придбати теж в таких кольорах по 80 гривень. До речі, зручна тримається в руці, ребриста. Ось такі склянки по 70 гривень. Новинка, ну ця етикеточка здирається. Новинка, ось такі невеличкі склянки, досить цікаві. Зараз скажу ціну. Зараз можна придбати за 30 гривень. Тобто за 60 гривень вам виходить 4 штуки, зверніть увагу. Новинка, я знаю, що маленькі принцеси полюбляють ляльку Лол. Ось такі чашки з ляльками Лол, зараз вже говорю ціну, продаються ось таких подарункових коробках. Ціна зараз зі знижкою 189 гривень. Дивіться, які цікаві тюльпани, це також новинка. Ціна такої чашки 129 гривень. Ще одна ось така літня, також в подарунковій упаковці, дуже гарна, літній принт з квітами 119 гривень. І подивіться, яку новинку привезли в магазин Єва. Ось такі гарні літні принти. Ціна такої чашки. І лише 80 гривень, зверніть увагу. Теж новинка, багато різних кольорів, ціна 60 гривень такої чашки. А ось такі по 80 гривень, це також новинка. І кольори також в асортименті. А ще дуже мені подобаються ось ці, вони нещодавно з'явились в Єва. Зі знижкою зараз 80 гривень. Також 2 дорівнює 4. Керамічний салатник або піала, але зроблено під червону глину. <clears throat> Ціна такої новинки 50 гривень. Тут я ще знайшов ось таку новинку, зараз я вам покажу. Так, зараз я все поскладаю.
Ось, дивіться, яка гарна біла. Також можна сказати, як салатник, як бульйонниця. Зараз скажу ціну цієї мисочки. Також по 50 гривень. Це за 100 гривень вам вийде 4 штуки. Зверніть увагу, господиньки. Ще одна новинка. Також дивіться, яке цікаве блюдо. Можна використовувати для других страв, для салату. Я тут чомусь тут бачу макарони <laughs> з котлеткою. Ціна такого блюда 70 гривень. Ще одна новинка, ось такі піали або салатники, називайте як хочете. Ціна 90 гривень. І покажу вам зараз ще один подібний до цього. Ось ще одна подібна, така ж сама ціна. Ось така темно-синя 50 гривень. Набір ось таких піал 80 гривень із трьох штук. Порційні салатники або піали 40 гривень.
І вам підійшла, і купляєте в запас. І все. Точно довго. Ходіть уже.
50 гривень. Акція 2 дорівнює 4 також на всі кухонні кошики. Дуже багато бачу різних кошиків привезли в магазин Єва. Ось такі по 90 гривень. В принципі, всі бачу по 90. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на весь текстиль для кухні. Тобто всі прихватки, рушнички 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такі рушники по 50 гривень, тобто за 100 гривень у вас вийде 3 рушнички. Ось такі по 50 гривень. Є по 30 гривень, велика кольорова гамма. І ось такі трішки більші по 70 гривень. А ще ось такі цікаві, дивіться, <laughs> рукавиці прихватки, чи що воно таке. Написано, що рукавиця кухонна. По 50 гривень, також 1 плюс 1 дорівнює 3. 4 та 5 всі капці в'єтнамки мінус 50 на другу пару. Купуєте одну пару і друга буде зі знижкою 50%. А чоловічі від 119 та жіночі від 100 гривень. Заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. І знову моя улюблена акція 2 дорівнює 4 на всі браслети, сережки, підвіски та каблучки. Дуже багато, бачу, знову привезли багато різних новинок, тому що йде літо, точніше воно вже розпочалося, і можна придбати і зекономити. Купуєте два, і два найдешевших в чеку вам буде у подарунок.
Ну і що, я помітив, що сьогодні вже зі знижкою можна придбати ось це фісташкове спа мило дубайський шоколад 100 грамів за 100 гривень. Наступна акція кешбек 80% на всі жіночі гелі для душу. Зверніть увагу, це дуже хороша акція з кешбеком. Зараз літо, чаще приймати душ. Ось, і хороша пропозиція. Давайте розпочнемо із найменших гелів для душу. Гелі для душу Greenway 400 мл 45 гривень. Гелі для душу Moxan 520 мл 70 гривень. Ось такі гелі для душу кремові Greenway. Це велике пакування, тут 750 мл. Зараз вони по 75 гривень. В акції гель для душу Фа 69,50 250 мл. Є різні аромати на ваш вибір. В акції великі кремові гелі для душу Нівея півлітрові за 136 гривень. Дуже багато ароматів різних. Полюбляє Dove по 93 гривні майже. Та гелі для душу Palmolive 72 гривні 250 мл. Всі пензлі для макіяжу Кос та Соварт, торгові марки 1 дорівнює 2. Тобто купуєте один пензлик і другий найдешевший в чеку вам буде у подарунок. Надаю вам інформацію, не всі ціни можу вам показати, тому що дуже багато пензлів. Тобто оці Кос фірма і Соварт також в акції 1 дорівнює 2. Бачу ціни від 40 гривень. Тобто за 40 гривень виходить дві штучки. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій засіб вам буде в подарунок. Тобто засоби для догляду за тілом, руками та ногами. Можна купити для рук, для ніг, для тіла і найдешевший третій буде в подарунок. Тобто лосьйони, креми різні, скраби, гелі охолоджуючі для ніг. Це також надаю вам інформацію, дуже багато, тут велика вітрина. Зверніть на це увагу. Зараз зі знижкою можна придбати ось ці креми для рук Marie Queen, пом'якшуючі або зволожуючі. Тут пакування більше, ніж 75 мл, тут пакування 100 мл за 35 гривень.
Зі знижкою дуже бомбезний банановий крем для рук. Це Корея 100 мл за 64 гривні. Або ж крем для рук Silky Hands, пакування 70 мл за майже 50 гривень. Креми для рук Nivea 75 мл 57 гривень та 50 копійок. А ще також можете придбати класичну Нівею. Тут є різні об'єми 250, 150, 75 та 30 мл. 1 плюс 1 дорівнює 3. Якщо у вас дуже проблемна шкіра рук, дуже суха, можна придбати ось такий Garnier крем для рук відновлення. Він не дешевий, але він дуже хороший, 149 гривень. І креми для рук Dove, також хороша версія для рук, 76 гривень 75 мл. Наступна акція знову 80% кешбеку на всі освіжувачі повітря. Давайте розпочнемо із найдешевших. Освіжувачі повітря Sky 300 мл, аромати в асортименті 39 гривень. Ось такі спреї 400 мл також Sky по 35 гривень, багато різних ароматів також. Ось такі ервіки, також є різні аромати. Тут об'єм 240 мл по ціні 105 гривень. Зі знижкою також змінні балони Airwick 143 гривні. В акції також змінні балони Sky 55 гривень. І зверніть увагу, усі аромадифузори також зі знижками і з кешбеком 80%. Мінус 50% на всі жіночі колготки Classic, Elegant, Vivien Petit 20 та 40 ден. 40 ден класичні з шортиками по 74,50. 40 ден елегантні без шортів, зараз також зі знижкою 50% 109 гривень. 20 ден без шортів 104 гривні. 20 ден класичні з шортиками 69 гривень та 50 копійок. Знижка 40% на туалетний папір Зева Deluxe тришаровий, 8 рулонів в упаковці за ціною 168 гривень.
Наступна акція 4 та 5 червня. Всі паперові рушники з кешбеком 80%. Покажу зараз акції на найкращі знижки. Тобто ось такі рушники диво, зверніть увагу. Тут 120 відривів і вони тришарові. Дві штуки в упаковці за 65 гривень. А кешбек вам нараховується одразу, використати його можете вже на другий день. Паперовий рушник Greenway також тришаровий, 175 штук, 49 гривень 50 копійок. Рушники торгової марки Літо. А тут зараз вам скажу, скільки шарів. Здається, вони двошарові, якщо я не помиляюсь. Двошарові, ціна 59 гривень. На оці Літо також непогана акція, дві штуки двошарові за ціною 35,70. Літо двошарові, а тут пакування скільки двошарові, а скільки штук не бачу. 130 штук. 130 штук двошарові за ціною 38,30. Сніжна панда також в акції. Дві штуки тут, вони такі великі, вони дуже тяжкі. 200 відривів двошарові за ціною 102 гривні. Також зверніть увагу. Наступна акція для найменших. Всі підгузки-трусики Lucky Pin зі знижкою 30%. Так, ось вони Lucky Pin для хлопчиків та для дівчаток за ціною 338 гривень. Glam Bee. Вся декоративна косметика 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 найдешевших вам вийдуть у подарунок. Також зверніть увагу на це. Бачу дуже хороші знижки. Підводка маркер була 139, а зараз лише 40 гривень. На усі лаки для нігтів в магазині Єва зараз 2 дорівнює 4. Парфюмерія Елізабет Арден, Вояж Рояль, Лярів. Вся парфумерія зі знижкою 50%. Ось вони, я шукаю зверху, а вони тут внизу стоять. Не пам'ятаю, чи на них була знижка колись мінус 50%, але ще зверніть, додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на Fabien Marché, La Rive, Givenchy, City Spirit. Акція на парфуми. Це також дуже хороша економія. Я бачу навіть тут більше знижка, ніж 50%. Ось ця La Rive була 749, а зараз вона 299. І La Rive також чоловічий. Бачу зі знижкою 50%, навіть трішки більше.
Знижка 50% на ось такий подарунковий набір чоловічий 199 гривень, сумка для спортивного взуття, гель для душу, дезодорант та гель для гоління. 189 гривень Old Spice, гель для душу та антиперспірант. Ось такий набір чоловічий також можна придбати з хорошою знижкою 100 гривень. В наборі гель для душу, крем для гоління, гель після гоління, мочалка для душу. Ще один чоловічий набір за 100 гривень, мочалка, лосьйон після гоління, крем для гоління та гель для душу. Піна для гоління та станочок для гоління також в акції 100 гривень, подарунковий набір чоловічий. Лише 50 гривень, чоловічий подарунковий набір, шампунь 400 мл та губка банна. А ось такий презентабельний жіночий набір подарунковий 129 гривень. В наборі парфумований гель для душу та молочко для тіла. Ось такий набір About можна придбати за 159 гривень зараз. Тут сухий шампунь, маска для волосся і ще що? І шампунь, маска, і ще щось. Здається, два шампуні, я так зрозумів. Подарунковий жіночий набір Palmolive, пов'язка на голову, кульковий дезодорант та гель для душу 249. Подивимось ціни на фарби для волосся, озвучу тільки ті, які зі знижкою. L'Oreal Casting Creme Gloss 287 гривень. Palette Naturals 103 гривні. Garnier Color Sensations 116 гривень. Garnier Color Naturals по 98 гривень. Palette Intensive Color Creme 93 гривні. Зі знижкою Avena 66 гривень та 75. Капелі 72 гривні та Колібрі по 32 гривні. Це були усі акції. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Вже зустрінемось з вами у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.